Мы сегодня здесь собрались для того, чтобы подчеркнуть окончание этапа сотрудничества
今日ですね、そのウクライ ナと日本の間の 集まっていただきました。
с японским правительством. Сегодня господин посол здесь с нами на встрече официально передал нам
大使に来ていただいて、今会談、ミーティングを行いました。
документы на грант, который мы получили от японского правительства, связанный с технической помощью предоставления для нас формы для участковых полицейских, более 9,5 тысяч комплектов одежды.
日本の ですね、その技術支援に、
Речь идет о зимнем обмундировании, которое находится, вот ребята одели эту форму, оно перед вами, оно очень правильно и хорошо смоделировано.
今ですね、警察 官 の方が着てるのがそれでありますけれども、非常に、
И для полицейских в небольших городах и в небольших селах, непосредственно работающих на местности, это очень удобная, теплая зимняя одежда.
そのウクライナ、大きな都 市でも小さ な場所、小さ な町でもですね、非常にですね、完全に行 わ れるように、非 常に良いユニフォーム。
Ну и, пользуясь случаем, мы здесь представили два японских автомобиля как элемент сотрудничества наш на протяжении этого времени, начиная от Toyota Prius, кончая Mitsubishi Outlander, контракт на который уже находится в завершающей стадии технического оформления, и в 2017 году эти машины уже будут в распоряжении полицейских.
もち ろん我々の警察車両もです ね、ここにあるプリウスもそうですけれども、こちらの三菱の警察につきましては、今ちょうど契 約するところであり、期 待しています。
Я хочу поблагодарить японское правительство и лично господина посла, который занимался этими всеми вопросами, и призвать их не ослаблять эту помощь.
日本政 府、そ して日本大使 にですね、なので、今後もですね、協力をお願いします。
Прошу, господин посол.
日本はすでにプリウス1600台を供与しております。
Японія вже надала Україні поліцейських машин приблизно 1600 одиниць Prius, гібридних автомобілів Prius.
Стань ближе.
新たに三菱の車両も供与することで、今話し合いが行われています。
Так, зараз обговорюється надання поліцейських машин Mitsubishi.
で、今回は警察官のユニフォーム9000着を供与することで、その第一陣として3000着が到着しましたので、今日記者会見をやっているということです。
І водночас ми надаємо зимові уніформи, 9 тисяч зимових уніформів, тому ми отримали перший етап цих зимових уніформів.
Господин посол из тех послов, который не сидит на месте, а который с нами вместе был действительно в самых горячих точках. И там и родилась эта идея поддержки непосредственно наших полицейских сил, которые находятся в непростых зимних условиях.
いわゆるホッ ト ラインにですね、大使に来ていただきまして、それで我 々のその大使、警察に対する支援の立場を示していただいて、こ
И родилась эта форма.
Эта форма, как министр сказала и господин посол, для наших участковых, которые 24 часа работают на улице.
今 回ですね、その24時 間体制でパトロールをですね、する警察官のために、こういった、
И они должны себя чувствовать в комфорте. А мы уже закончили переаттестацию, и все участковые, которые
制服をいただきました。
работают в Национальной полиции Украины, они уже переаттестованы.
これはウクライナの 全国 のですね、その警察官に対して供 与されるものです。
Но кроме этого, еще они проходят специальные тренинги по новым направлениям. Так что очень скоро мы получим очень образованных участковых, которые реально понимают новое направление, так называемое community policing, и они будут вот зимой одеты в такой форме.
今からですね、今その新 しい警察官のリクルートも 行っておりま すけれども、
Можете показать, расстегнуть, пожалуйста? Вот. Штаны очень теплые и тоже курточка очень теплая.
ズ ボンもですね、コートも非常に暖かい。
Самое главное, что качество очень хорошее.
Японською стороною поставлено для потреб Національної поліції понад 9 тисяч комплектів зимового одягу для дільничних інспекторів. Така кількість комплектів відповідає тій необхідній потребі, яка сформована у нас. У нас, власне, є близько 9 тисяч дільничних інспекторів. Відтак ми можемо говорити про те, що кожен з дільничних, який працює на землі, на території, отримує зимовий комплект одягу виробництва Японії. Серед іншого, слід говорити про те, що формений одяг, який представлений в чотирьох зразках, і ви його можете спостерігати, виготовлений японською стороною у чіткій відповідності до технічних описів і вимог, визначених постановою Кабінету міністрів номер 823, яка визначає якраз, що складаються елементи однострою поліцейського. Ми бачимо один з елементів одягу поліцейського, який складається з куртки та комбінезону. Значить, крім того, в відповідності до описів, до куртки і комбінезону доукомплектовуються відповідні утеплювачі. Значить, у випадку, якщо температура повітря знижається нижче, ніж 10 градусів, працівник може використовувати відповідний утеплювач. Такий самий утеплювач сформований і в нижній частині комбінезону. Форма пошита з водонепроникної тканини плащової, а всередині виконана у вигляді стяганої тканини, яка містить в собі відповідний утеплювач. Форма комфортна і відповідає всім вимогам. Також на форменому одязі нанесені відповідні логотипи поліцейських, вони виконані з світловідображаючого матеріалу. Я перепрошую, повернемося. Такий самий надпис розміщений і ззаді. В нижній частині куртки оформлена спеціально обладнана конструкція, яка дозволяє закріплювати поясну систему, на якій, власне, і розміщується все технічне обладнання, яке є в спорядженні поліцейського. Так само на випадок дощової або снігової погоди в комірі куртки вмонтований капюшон, який дозволяє дуже легко його достати, скористатися і використати при необхідності. Повертайся. Ті температурні режими, які характерні для нашої широти географічної, дозволяють дуже комфортно себе почувати в цій формі.